Вітаю, друзі! Сьогодні будемо разом з вами в'язати ось таку іграшку для цуценяти. В'яжеться вона дуже легко і дуже швидко. В'язати я буду з ось такої пряжі, назви, на жаль, не знаю, але це така доволі товстенька бавовна, за товщиною приблизно як Ярнарт джинс. Гачок 1,6 мм. І починаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Затягуємо кільце і у першу петлю, така вона у нас тут тугенька, ми робимо сполучний стовпчик. Ще раз ниточку підтягуємо, щоб у нас не залишалося отвору, повітряна петля. І у другому ряді ми у кожну петлю робимо збільшення, тобто пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Знову у першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі, у наступному ряді ми робимо збільшення через один стовпчик. Зі збільшення ми ряд починаємо, пров'язуємо 2 стовпчики у першу петлю, у наступну петлю один стовпчик. Збільшення 1. І так увесь цей ряд.
У кінці ряду маємо вже 18 стовпчиків і продовжуємо робити збільшення тепер через 2 стовпчики. У першу петлю 1, у другу петлю 1, у третю петлю збільшення. І так продовжуємо. 1, 2, збільшення. І так увесь цей ряд. У кінці цього ряду у нас вже 24 петлі. І далі ми в'яжемо без змін 24 стовпчики без накиду. По одному стовпчику у кожну петлю. Коли в'яжете цю іграшку, можна відкласти свій перфекціонізм, бо ви ж розумієте, що гарною вона буде не більше 5 хвилин, але треба звертати увагу на кілька моментів. Обов'язково має бути дуже міцна пряжа, щоб цуцик не роздер одразу іграшку, і потрібно все ж таки в'язати її щільно, ось так, без просвітів, щоб тваринка не наїлася наповнювача. Нам все ж таки потрібна безпечна іграшка. Ось так ми дов'язуємо цей ряд, закінчуємо його сполучним стовпчиком, повітряна петля. І наступний ряд ми так само в'яжемо 24 стовпчики без змін. Пров'язали шостий ряд і цю детальку ми з вами завершили. Нам потрібно таких дві детальки. На одній ми ниточку обрізаємо, на іншій ні. І тепер ми приєднуємо другу детальку. Тут у нас сполучний стовпчик, повітряна петля, і на другій деталі ми одразу пров'язуємо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. І так ми в'яжемо повністю першу детальку. Пров'язали 24 стовпчики і дійшли до місця сполучення двох деталей. Щоб тут у нас не залишався великий отвір, через який може виповзати наповнювач, ми підхоплюємо петельку першої детальки і ось тут заводимо одразу у другу детальку. І ось так разом пров'язуємо. І ось бачите, на місці переходу у нас щільне в'язання. Потім продовжуємо до кінця ряду по одному стовпчику у кожну петлю.
Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, як і попереднє, і маємо зараз у цьому ряді 48 петельок. Наступний ряд ми в'яжемо ось так, без змін, 48 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 47, 48. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Ось така деталька у нас виходить. Бачите, завдяки тому, що в'язання дуже щільне і ниточка сама міцна, у нас дуже добре тримають форму деталі. І продовжуємо в'язати наступний ряд, у якому ми робимо 6 зменшень через кожні 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі ми робимо зменшення, тобто з двох петель нам потрібно зробити один стовпчик. Для цього ми підхоплюємо передню стінку однієї петлі, одразу ж передню стінку наступної і в'яжемо стовпчик без накиду. І ось таке зменшення у нас виходить. Потім знову по одному стовпчику наступні 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І робимо зменшення. Так ми в'яжемо увесь цей ряд. Тепер у нас у ряді 42 петлі, і наступний ряд ми в'яжемо 42 стовпчики без накиду по одному у кожну петельку. Ось так наша деталька вже трохи звузилася. І далі ми продовжуємо робити зменшення, тепер з інтервалом у 5 стовпчиків. Пров'язуємо спочатку 4 по одному, 1, 2, 3, 4, зменшення, 1, 2, 3, 4, 5, зменшення. І так увесь цей ряд. Тепер у нас у ряді 36 петель, і ми одразу продовжуємо робити зменшення. Тепер з інтервалом у 4 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, 3, 4, зменшення, 1, 2, 3, 4, зменшення. І так ми в'яжемо до кінця ряду. І тепер нам залишається ще один ряд зі зменшеннями через кожні 3 стовпчики. Починаємо ряд зі зменшення. 1, 2, 3, зменшення. 1, 2, 3, зменшення. 1, 2, 3. І так увесь цей ряд. Тепер у нас у ряді залишається 24 петельки, і ми в'яжемо без змін по 24 стовпчики без накиду, по одному у кожну петлю. І в'яжемо ми такого розміру деталь, якої довжини кісточку ви хочете для вашого цуцика. Пров'язуємо цей ряд до кінця. І далі кожний наступний ряд ми в'яжемо так само. Кількість рядів ви визначаєте самі, але ось у цій детальці у мене 20 рядів пров'язано без змін. Далі ми таким самим чином робимо другу детальку.
Також її пров'язуємо тут трошечки у довжину, поки у нас не буде іграшка того розміру, який ви хочете. Треба, щоб і тут було пров'язано довго, і тут трошечки пров'язати, щоб ми робили зшивання деталей, коли сама деталька вже рівно в'яжеться. У кінці в'язання другої детальки ми протягуємо нитку, щоб у нас залишився довгий кінець, яким ми будемо ці деталі зшивати. І тепер обидві детальки ми щільно наповнюємо холофайбером. І тепер нам просто залишається зшити обидві деталі. Ми їх ось так рівненько прикладаємо і підхоплюємо петлю на одній детальці і петлю на другій. І по черзі, не пропускаючи жодної петельки, повністю іграшку зшиваємо. Коли в нас залишається маленький вже отвір, можна ще додати наповнювача, щоб щільність наповнення по всій іграшці була рівномірною. Дошиваємо до кінця і повторюємо ще раз по колу, щоб у нас іграшка була зшита міцно і надійно. Тут вже можна через петлю, коли ми прошиваємо другий раз. Ось таким чином. Потім ниточку закріплюємо і решту затягуємо всередину іграшки. От і все. Іграшка для домашнього улюбленця готова. Дайте знати, будь ласка, якщо така тематика вам корисна, я залюбки зв'яжу ще інші іграшки і зроблю майстер-класи для вас. Приємного вам в'язання і на все добре!